І всім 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 привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Сьогоднішнє відео у нас про нове обновлення на U A Online. В цьому відео я вам покажу різні роботи, які додали, ну і також всяку фішки, які додали і так далі. Ну а ми поїхали. Ну а також хотів би нагадати, що на, на нуль другому сервері в мене є своя сім'я Firych. Був би радий всіх чекати, у нас домик на островку, найдорожчий домик, який є в грі, також доволі непоганий автопарк. Тому я радий бачити абсолютно всіх в нашій сім'ї. У нас ранги дешеві, чекаю всіх. Ну а перше, що хотів би вам показати, це у нас вийшло обновлення в казино. А точніше, це у нас обновилася гра Кості, яка там є доступна, поки тільки одна. А, там ще є карта, але вона не така цікава. Тому тут чувак поставив на мільйон, я на мільйон грати не буду. От вам покажу зараз інтерфейс, такий зробили. Права кнопка вийти з столу, знизу показується, чи ти готовий грати чи ні, або число, яке падає, зверху ставка, зліва баланс і підтримати ставку, тобто почати гру. Ну, але я на мільйон вряд ли буду грати, тому я думаю, звідси вийду, бо на мільйон то, ну, якось для відео не дуже хочеться. А там інші столи є, типу, може підійдемо туди. От вони грають по п'ятдесят тисяч, можемо зайти глянути, теж пограти. Ось тут у них ставка була, вони дограли. Зараз хтось поставить нову ставку, я з ними зіграю одну партію. Ось вони поставили сорок тисяч, зараз нажимаємо зліва підтримати ставку. Нам вилазить таке меню, нажимаємо продовжити і все, і ми в грі. Ну а тепер кидаємо кості, а чуваку випало одинадцять, вряд ли я виграю. Мені випало вісім. Тепер тут так класно кості висвічуються на столі. Ну, доволі цікаво. Можемо самі поставити ставку, теж написати, там п'ятдесят тисяч можемо поставити. А, ой, хтось скоріше за мене поставив, ну нічого, якраз я хотів п'ятдесят тисяч. Нажимаємо продовжити. І все, і ми в грі. Чекаємо, чекаємо. Все, можемо кидати кості, зліва кнопка жовта. Кому шість, мені сім випало, чотири. Ну і я виграю тут. Все, баланс п'ять тисяч чотириста. Я думаю, з ними грати більше не буду, так як я вам просто показав, затягувати відос не буду. Ну, в принципі, ось таке обновлення в грі, доволі цікаво, а то там була одна така менюшка нецікава. Тому поїхали далі. І тепер я вам покажу нові роботи, які вийшли в цьому обновленні. Я рахую, це обновлення доволі таке масштабне. Це у нас водій трамваю вийшла робота, вийшла машиніст потягу з дев'ятого рівня і вийшов пілот з одинадцятого рівня, але я вам потім розкажу, пілот не дуже цікавий. Ну і далекобійник, але він поки не працює, зараз їздимо, подивимося. Я не знаю чого, його раз включили, раз виключили, можливо, щось з ним не так, можливо, якісь баги, тому чекаємо цієї повної роботи. Ось я вже приїхав по навігатору, під'їжджаємо туди, зараз підійдемо.
Ходимо, підходимо на маркер сюди, багато так людей стоять. Нажимаємо влаштуватися на роботу. Так, ну і та, на жаль, в даний момент ця робота вимкнена. Не знаю, чекаємо, поки цю роботу повністю нам предоставлять. Наскільки я знаю, там по двадцять тисяч, по-моєму, за рейс дають. Не знаю, подивимося. Тому, в принципі, виїжджаємо на наступну роботу. Наступна робота — це у нас буде водій трамваю. Ця робота у нас сьомого рівня, нажимаємо далі і вирушаю на місце нашої роботи. Ось я вже і приїхав сюди. Тут є доволі такий поганий мінус, так як і на роботі потяга, що тут потрібно ловити, тобто роботу, тут доступно всього п'ять трамваїв, і вам потрібно постійно так бігати, бігати. Я зараз зловлю трамвай, і якщо повезе, і покажу вам, ну, як я буду там працювати. Ну і ось мені вдалося зловити трамвай. Ця робота максимально легка, тут все, що потрібно, просто нажимати газ і тормоз. Газ нажимаємо, коли в нас з мітка така червона з білою стрілочкою, а якщо от зараз на відео тут квадратик такий, то це зупинка, нам потрібно зупинитися і постояти пару секунд. В принципі, на тому все. Я пішов працювати, зараз покажу вам зарплату. Я хотів би вибачитися, на жаль, під час запису цього відео у мене сталася проблема з файлами, і мені не збереглося робота як і трамвая, так і цей, але мені вдалося заробити на трамваї п'ятнадцять тисяч, ну а на потягу я також вам знімав майже весь путь, то мені вдалося, в мене залишився скрін, зробити п'ятдесят вісім тисяч. Це за повне коло, яке там навколо карти. Вибачайте, так вийшло, у мене девайс не самий сильний і в мене просто пропали всі файли. Ну і остання робота, яку у нас додали, це робота пілота. Я її максимально не розумію, не підтримую. Можливо, в когось є комп'ютер, то максимально легше, але на телефоні. Тут якщо джойстик вверх давати, воно вниз, якщо вниз, то вверх. Ну і максимально тяжке управління, я вже врізався. Я не знаю, як на тій роботі працювати, мені вона максимально не подобається взагалі. Ну ось і все, навіть до першої мітки не долетів і все, я розбив той самоліт повністю. Максимально не розумію ту роботу, не знаю, мені не вдається тут працювати взагалі. Зараз спробуємо другий раз, нажмемо далі, опять, орендовуємо. Мені тут дається максимум по три тисячі зробити і на цьому все. Я далі десь зривається, самоліт падає і все. Ну, перша мітка взяла. До другої мітки долітаю. Ну, вже більш-менш виходить. Тут за одну мітку дає по п'ятсот сім гривень. От зараз ще п'ятсот дало гривень. Ну, наприклад, в мене на роботі потяга, в мене п'ятдесятий рівень я за донат купив, то там дає дев'ятсот за мітку, і мені якось там більше робота подобається набагато. Ой, не по дев'ятсот, а по тисячу триста. дев'ятсот це на початковому дає.
Ну і все, і тут вже поплив я, і все. Зараз взагалі самоліт неможливо вирівняти. Якщо раз вже якось занесло, все. Я тут не розумію, куди вверх, вбік, хіба що мертві петлі крутити і все. Ну, максимально мені робота не зайшла. Можливо, розробники, не знаю, до них хтось достукається, щоб змінили якесь управління або додали нове якесь управління на самоліт. Я знаю, що в кого є ноутбуки, комп'ютери, хто з емулятора, там максимально просто літати, вони там фармлять кучу грошей. Ну, мені на телефоні зовсім вообще без шансів тут працювати, залетів на вокзал до людях. Ну, а також дякую велике за ваш перегляд, я вам показав свою чесну думку на рахунок всіх робот. На жаль, файли з потяга пропали. Дякую всім. Саша Бот.